Не сваріться, бо можна вживати і посилання, і покликання. Можна вживати і поїзд, і потяг. Можна чекати когось і на когось. Обидві форми літературні, але віддаємо перевагу формі на когось. Можна вживати і відсоток, і процент. Краще відсоток, бо процент – це слово іншомовного походження, а відсоток питоме українське. Говорити можна і українською, і по-українському, і по-українськи. Звісно, найпоширеніша форма українською. По-українському має два значення. Як в українців, за українським звичаєм, і друге значення українською мовою. Відповідно, по-українськи це те саме, що по-українському, а ось говорити на українській мові – помилка. До речі, правильні обидва варіанти – і україномовний, і українськомовний. Так само можна вживати оранжевий, запозичений з французької, або помаранчевий, запозичений з італійської, але у нас є також свої відповідники. Жовтожарий, жарий, жовтогарячий, червоно-жовтий. В українській мові є і блакитний, і голубий. Голубий має праслов'янське походження. До речі, можна вживати і скучати, і сумувати. Е, скучати не росіянізм, адже нікого не дивує «я скучив, я скучила», правда ж? А ми з медіа «ШоТам» сподіваємося і надіємося, так, надіятися – це також не росіянізм, що це відео стане вам в пригоді. Надсилайте це відео своїм друзям, особливо тим, які вас постійно виправляють.